Ви зараз дивитесь це відео замість того, щоб робити щось важливе. Чи не так? Не хвилюйтесь, ви не одні. дев'яносто вісім відсотків людей прямо зараз відкладають щось на потім. І це не лінь, це складний психологічний механізм, який може руйнувати життя. Знаєте, що найстрашніше? Ваш мозок спеціально саботує ваші плани. Він буквально програмує вас на невдачу. І сьогодні я розкрию вам, як це працює. Уявіть, у вас є важлива справа, скажімо, написати резюме для роботи мрії. Ви знаєте, що це займе всього годину, але замість цього ви вже третій день дивитесь відео, прибираєте квартиру або навіть миєте посуд. Що змушує розумну людину вибирати миття посуду замість кар'єри? Відповідь шокує. Ваш мозок ділиться на дві частини – раціональну і примітивну.
Отже, ви досі тут. Це означає, що ви готові змінити своє життя і нарешті перемогти прокрастинацію. Я обіцяла розкрити таємничу двоххвилинну техніку, і зараз ви дізнаєтесь не одну, а відразу три науково доведені методи. Перша техніка – правило двох хвилин від Девіда Аллена. Якщо справа займає менше двох хвилин, робіть її зараз же. Не думайте, не плануйте, просто робіть. Відповісти на повідомлення, оплатити рахунок, прибрати зі столу – все це займає менше двох хвилин. А коли ви почнете діяти, мозок переключиться в режим продуктивності. Друга техніка – метод швейцарського сиру. Уявіть велику справу як цілий сир. Замість того, щоб їсти його повністю, робіть дірки. п'ятнадцять хвилин на дипломну роботу, десять хвилин на прибирання, півгодини на спорт. Дірки поступово з'єднуються, і сир з'їдається сам собою. Третя техніка найпотужніша – метод мінімального старту. Замість написати звіт, поставте завдання відкрити документ. Замість вивчити англійську – прочитати одну сторінку. Мозок не боїться маленьких завдань, але коли ви почнете, втягнетесь і зробите набагато більше. Але найголовніший секрет у тому, щоб зрозуміти, прокрастинація – це не про лінь, це про страх. Страх невдачі, страх оцінки, страх відповідальності. Коли ви це усвідомите, половина проблеми зникне сама собою. Застосовуйте ці техніки щодня, і через тиждень ви не впізнаєте своє життя. А якщо хочете дізнатись більше секретів продуктивності, підписуйтесь на канал.